Найкращий вихід – вбивство всіх чоловіків в Україні віком від п'ятнадцяти років.
Це слова одного із лідерів фашистської Німеччини Германа Герінга, стислий виклад планів нацистів щодо населення України, яку німці окупували в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Але саме того року економіка Третього рейху зіткнулася зі труднощами. Війна на Сході, всупереч планам Гітлера, затягувалася. Армія потребувала додаткових ресурсів, особливо людських. Кількість загиблих на фронтах збільшувалася. Німецька промисловість і сільське господарство зазнавали кадрового голоду. Гітлерівський уряд скоригував плани щодо населення захоплених територій. Наймолодших почали відправляти на роботи до Німеччини, в основному з України. На початку ця справа була добровільною, але бажаючих надзвичайно бракувало. Почалися облави і насильницьке вивезення. Остарбайтери, робітники зі Сходу, мали обмежені до мінімуму права. Обов'язкова нашивка «Ост» свідчила, що це не лише чужинець, а й недолюдина. Непокора каралася жорстоко, відправляли за колючий дріт концтаборів. На одязі з'являлися не лише нові нашивки, а й номери. Їх нещасні запам'ятовували на все життя.
тридцять сім тисяч сімсот чотирнадцять.
сто тридцять п'ять.
сорок чотири тисячі чотириста вісімнадцять.
сто двадцать пять восемьсот пятьдесят четыре.
Такої форми полосатої була одежа заключених концлагеря. На груді з лівої сторони був нашитий отакий номер. Е, оце номер сімсот тридцять сімсот чотирнадцять, тридцять сім тисяч сімсот чотирнадцять, це лагерний номер. Це називається вентиль. Красний цвіт означає, що е, я політичний заключений. Буква Р означає, що це людина із Радянського Союзу.
Е, хоч він по національності українець, хоч русський, хоч татарин, хто б то він не був, його стояла на вимпелі.
вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року, через три дні після того, як Григорію Стецю виповнилося вісімнадцять років, його схопили фашисти у рідному селі Михайлівка, що у Диканському районі Полтавщини. Хоча разом із друзями ховався від облав, які ворог влаштовував на молодь, щоб забрати до Німеччини на рабську працю.
Просто ми явилися за продуктами, щоб туди взяти. Ну, нас арестували. Мене і мого сусіда арестували і відправили у Диканьку, туди ж у клуб. Якщо кого не знаходили довше, довше врем'я, арестовували батьків чи там кого-небудь, хто й не підлежав ніяких, туди забирали. Ну, ждали, поки діти не будуть, я примерно, це я не про себе, а взагалі кажу, не буде син чи дочка дивитися, як матір арестовується, як гонять. А, а таке село, може, хто не являлися і самі були такі. Ну, нас арестували.
Молодь жаліла рідних, а потім батьки голосили за своїми синами та доньками. Досі пам'ятає, як їх, зовсім юних, пішки гнали з Диканьки до залізничного вокзалу у Полтаві під наглядом поліцаїв.
Батьки ж, які, в яких дітей оце гнали, вони ж прийшли виряжати своїх дітей. Вони тут же ж старалися до дороги поближче, а ці їздили на конях, пльотками їх били, щоб не було розговору, ніякого контакту, щоб не було із батьками.
У Німеччині вісімнадцятирічного Григорія розподілили ремонтувати дамбу, яку розбомбили американські льотчики. Згадує, що ретельно не охороняли, але працювати доводилося важко, годували погано.
Кожний, хто був у лагері воєннопленних, хто був на заводі, хто був де, оці всі, що тікали, одна думка – наїстися тільки.
Тоді по всій Німеччині блукали втікачі зі Сходу. Їх ловили сторожові загони німецької молоді, відправляли у тюрми. Далі найчастіше був концтабір. Так трапилося і з Григорієм, який опинився у Бухенвальді з його сумно відомим лозунгом на вхідних воротах «Кожному своє».
Ми бачимо, значить, проволока, тут під проволокою е, красиве місто, беседка така зроблена, ну це вже ми після роздивилися, тоді дуже бачили, ну привезли отаке екзотичне місто, дуже чисте і дуже культурне, тут бараки. Нас стали вигружати. Розмальовані оці бараки, як новісінькі, наче вони тільки построєні. Серед лагеря тут же на Апельплаці, як виходиш з воріт, виходиш на здорову площадь. На цій площаді стоїть домик, криша обикновенна, обнесена забором вище з кришею. Вікон не видно. Оце крематорія серед лагеря.
Крематорій курив безупинно, у його печах методично, без жалю спалювали тих, хто уже був неспроможним працювати на рейх. Чистота і дисципліна – ці німецькі риси вражали багатьох полонених зі Сходу. Щоденна тяжка праця завершувалася шикуванням на плацу. Не всі доживали до цього моменту, увечері перераховували тих, кому вдалося вижити.
Якщо чоловік умер і не вспіли, не вспіли здати його в крематорію, то він лежить же тут перед цим. Тут лежить на плацу, лежить тут, вже вважають і мертвого не вважають, щоб тільки, тільки щоб зійшлося. Якщо не, якщо не сходиться де-то одного чоловіка немає, усі стоять до тих пор, поки не зійдеться счёт. Був такий случай, що троє суток стояли.
Спротив ворогу – це прагнення не залишало багатьох полонених, хоча за ними був постійний нагляд. Григорій Сидорович із задоволенням згадує, як псував деталі, коли його посилали на роботи на авіазавод.
Німці контролювали це діло. Но діло в тому, що німці боялися допустити браку і боялися, що як у його окажеться брак, то його заберуть на фронт, тобто знімуть, броню з його знімуть. І йшло дуже багато товару, такого, що німці саме приховували од есесовців, од есесовців.
Навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, коли налякані наближенням Червоної армії німці почали масово гнати полонених на розстріл, Григорію Стецю вдалося втекти. Вдалося повоювати і у партизанському загоні у Чехії, а потім повернувся додому. Став будівельником, згодом оселився у Полтаві, виростив разом із дружиною дітей. Але навряд чи довгі роки мирного життя викреслять із пам'яті майже три роки жорстокого полону. Красиве містечко Фльосенбург, що у передгір'ї Альп в Баварії. Працелюбні німці ще на початку двадцятого сторіччя організували тут каменоломні. Полтавець Сергій Рибалко бував там декілька разів під час Другої світової війни і після. Сосни, гори. Так згадує про красу того краю. У тисяча дев'ятсот сорок другому році побачив його вперше. сімнадцятирічного хлопця з села Хитці Гадяцького району Полтавщини фашистські окупанти примусово вивезли до Німеччини. Мав працювати на будівництві одного із заводів, але втік, гадав потрапити до України, наївно сподіваючись, що вона неподалік від Альп. Сергія швидко схопили, після знущань у тюрмах відправили до Фльосенбурзької каменоломні, де вже був концтабір.
Мы, дети еще были такие, мы, и я, например, я не знал, что такое концлагерь, что такое, как оно и так далее. Когда открылись двери, начали нас считать. Все равно вышел эсэсовец и считает. И так, у него хороший прутик и по голове рай, ein, zwei, drei, считает. Так, он меня так ударил, аж больно. Я посмотрел, он мне второй раз, мол, проходи.
Працювали по десять годин на день, рубали та тягали важкі каміння. Не всі витримували рабської праці, жахливих умов казарм, голодного існування.
Утром идут на работу все туда. Построены, все так посчитали, все. Каждый знал свое место, где идем, все. Назад идем, дорогие друзья, не все. За день там насобиралась куча, кто уже не может идти, кто уже мертвый, кого добили, понимаете, кто все, того несут, того тянут, вот так все. И туда, ближе к крематорию. Есть были у лагеря двадцать первый, двадцать второй блоки, это смертники. Людей туда складывали, они там доходили, а некоторые еще э, двигались, спаливали на кострах.
Тортури та смертні вироки – звичайні явища життя у концтаборі. До того ж непокірних в'язнів страчували публічно, здебільшого вішали. Навіть найменше порушення жорстоко каралося.
Als die deutsche Wehrmacht in Poltava ermachte, trieb es von allen jungen Menschen am Bahnhof zusammen, damit diese in Deutschland arbeiten sollen. Sie versprachen und dort ein schönes Leben.
Сергій Іларіонович удосконалював свою німецьку у концтаборі і нині не полишає цю справу.
Am, am fünfundzwanzigsten Oktober neunzehnhundertzweiundvierzig Jahre wurden wir dann in Buswaggon nach Deutschland transportiert.
Наприклад, читає статті про себе у німецькій пресі. Німці часто його запрошують як свідка того, чого не варто повторювати.
Wir kamen in ein Ebenstock und mussten dort eine
Зустрічається і зі своїми земляками, з молоддю.
Я гадаю, що жоден з сучасної молоді не може пережити таке. Наприклад, шістнадцять років це, я гадаю, це тяжка травма. Концтабір – це бачити смерть на власні очі в шістнадцять років, це дуже. Я вражений.
Така думка прозвучала після однієї зустрічі колишнього юного в'язня концтабору зі студентами історичного факультету Полтавського педагогічного університету. На запитання, що підтримувало морально упродовж трьох років життя у концтаборі, відповів – антифашистський опір.
В этой организации борцов антифашистского сопротивления участвовал и я, как подпольщик, все, на что я имею соответствующий документ. Вот. Значит, вот эта деятельность, мы знали, что в, в, во внешнем мире делается. Эти организации имели связь с внешним миром. Мы знали, например, как, какая была радость победы под Сталинградом, как освобождение там, Ленинграда от блокады, и потом наступление наших войск На, к своим западным границам, это вселяло надежду на освобождение. Это такая была радость.
У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Сергія Рибалка та багатьох полонених концтабору Флосенбург звільнили американці. Бодай на кілька хвилин визволителі забарилися і полонених би розстріляли. Сергію Рибалку вдалося документально довести свою участь у антифашистському опорі. Це врятувало від уже сталінських таборів. Радянська батьківщина не довіряла тим, кого сама й залишила ворогу. Для багатьох ухвалення рішення про реабілітацію виявилося занадто запізнілим. Не вистачило життя. Про це добре знає Сергій Рибалко, адже має багаторічний досвід керівника полтавських обласної та міської організацій колишніх в'язнів фашистських концтаборів.
На учоті в ка ге бе я стояла все время. Мене кожен місяць визивали, допрошували. Предлагали роботу мені, щоб я їм робила. Ну, я сказала, я не спеціаліст по цьому ділу. Я не можу, не можу, відказалася.
Мешканка Полтави Ганна Юхимівна Висоцька вважає, що їй пощастило. Прожила понад п'ятдесят років із чоловіком, є дочка, онука та правнуки. Не жалкує, що відмовилася після війни від співпраці з Радянською службою безпеки, яка цікавилася досвідом її роботи в антифашистському підпіллі у Німеччині, куди примусово вивезли тоді ще зовсім юну Ганну.
Ви знаєте, я сама зараз удивляюся. Людина в це время нічого не боїться, я вам скажу. Немає думки про те, що страшно. Оце хоч вірте мені, хоч ні. Я вірю тим партизанам, тим всім, що вони йдуть на таке все. Воно якось у те время не було, не було ніякого страху.
До війни мріяла стати швачкою. Після восьмого класу поїхала з рідного села Чумаківка навчатися до Дніпропетровська. Там вісімнадцятирічну дівчину і застала звістка про війну.
Місяць була на окопах, а потім приїхала вже мої дівчата, сусідки, поїхали додому і вже ж їдуть всі куди додому. А, а чого б же я в Дніпропетровській у хазяйки оставила? Поїхала додому до матері і до батька.
Рідний край швидко окупували загарбники. Вона знала про облави, що влаштовували фашисти на молодь. Постійно до Німеччини відправляли товарняки з дармовою робочою силою. В одному із них у червні сорок другого опинилася і Ганна.
Куди тікати нам у селі? Куди тікати? От кого ховатися? Найдуть та вб'ють. Та все. І, і Так неожиданно, то ночі прийшли і забрали.
На початку їй, можна сказати, пощастило. За порадою добрих людей сказали, що за професією кухарка. Розподілили в їдальню одного із заводів Дюссельдорфа. Там і стала членом підпільної організації антифашистського опору.
Оце ж ми совітували всім, хто робить, там же ж воєнні заводи в основному. І оце там же ж робили в основному оружие, гільзи, це все там заряджали. То ж було указання таке давати, щоб чи піску додавали, чи солі додавали, щоб оці снаряди не розривалися, як попадуть на нашу територію. Отаке вредительство, щоб робили. Я розповсюджувала сводки з війни, бо німці вже ж воно йшло до діло до кінця німцям. То, то ми розповсюджували сводки, де бої йдуть, де німці тікають, де наші їх гонять, Красна армія. Отаке було. Ну і ще
А звідки ці сводки були?
оце я вам не скажу, бо мені цього не казали. Це така організація була не дуже така, знаєте, щоб там, як у лісу партизани, там всі знали, а тут все робилося, приходили там якісь люди, приносили свідчення, давали указання. Ну, ми їх дуже не знали. Отак. А отут наші оці конспірація була велика.
Конспірація була, да? І все ж зрадник видав Ганну. Вранці дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року арештували, відвезли до тюрми.
Я бачила тоді цвіла сирень персидська. Така красива, стільки не їхала кругом. Оця сирень, вона мені всю життя перед глазами. Такі ветки красиві сиреневі, аж такі дуже сильний за такий цвіт. Оце я сиреню цю запомнила у віконці.
Після знущань у тюрмі були концтабори. Спочатку Равенсбрюк, потім Бухенвальд. Працювали на військову промисловість ворога. Важко було, але на шкоду ворогу не припиняла робити брак. Це помічали і карали карцером.
Ото посадять у карцер, там тільки доска лежить на полу. Доска дерев'яна, така, щоб лягти там. І кружечку таку емаліровану водички дають. Оце так мене садили. А тоді утром виводять мене, дають лопату і посилають закопувати оці воронки від бомб. А наші там бомбили дуже вже. Уже тих воронок було багато. І ще стоїть, бо ес ес оці, кричить: шнель, шнель, копай, шнель, шнель, давай, давай, давай.
У квітні сорок п'ятого німці погнали голодних знесилених полонених у невідомому для них напрямку під бомбами радянської авіації. Відчувалося, фашистам незабаром кінець. Проте і багатьом в'язням не довелося дожити лічених днів до свободи.
Ну, були такі, що тікали в лісу, як ото лежали. А були такі, що бігли там же на полях такі кагати, оце брюква, кольрабі, картошка, морква, кагати великі, там же фермерські, оце степи оці всі. Стріляли на місці. Стріляли на місці. Пішов за брюквою і там і остався. Ведуть, і ведуть, і ведуть. Потім уже вечір, вони, а вже снаряди рвуться близько чуть, що війна от, от тут уже на місці. Вони нас завели до фермера в двір, до одного. Полягали ми спать і поснули. Поснули, чуємо, що снаряди над головами рвуться. Встали, а вже дев'ять часов було. Встали, вийшли на вулицю. Кругом стрілянина, і тут там так, от цього фермера наверх така дорога йде, на гору. І обсажена дерезою. Я оце як зараз бачу. Все воно мені так сфотографувало. І відтіль спускається танк. Весь обсажений красноармійцями. Сидять красноармійці, весь танк обліплений, як муха. Їде танк. Заїхав у двір, а ми ж всі повискакували. І кричали, і плакали, і обнімалися, і цілувалися, і, і чіплялися. І вже, я вже не пам'ятаю, що ми робили. Як, як, яка це була для нас радість, що ми достали, дождалися своїх солдат, рідних наших.
А вот работники, как раз вот эти, кто нас запрашивали, работники эн ка вэ дэ, они говорят, это не ваша победа, вы ее не заслужили, вы изменники Родины. Вот так, такое было отношение.
Такі слова почув Михайло Пилипович Вірьовкін дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Завода. Вот, короче, на поверхность. Бунтовали, закапали в землю картошку для сохранности на зиму.
Перший день перемоги зустрів у радянському фільтраційному пункті в польському місті Рибниці. Там знову за колючим дротом вирішувалася доля тих, кого звільнили з фашистського полону. Після багатоденних перевірок одних відправляли по етапу до сталінських концтаборів, іншим дозволяли залишатися на свободі, але під наглядом. Чимало колишніх полонених поповнювали лави радянської армії. Саме туди потрапив Михайло, точніше повернувся, адже в армію забрали ще у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, потім війна, у двадцять три роки на фронт. Декілька разів опинявся у полоні, тікав.
Особливо запам'ятав травень тисяча дев'ятсот сорок другого. Тоді, під час Харківської операції, через прорахунки радянського командування наші війська опинилися в оточенні. Десятки тисяч потрапили у полон.
Два дня сидели в болоте, в камышах. Выбрались, уже деваться некуда, попали к немцам, и они собирали и этапами, эшелонами до самого Харькова шли колонны пленных. Так что тут другого-то выхода не было.
Для військовополонених один шлях до концтабору. Побував у чотирьох. Першим був Освенцім. Він залишив не тільки страшні спогади.
Номер Освенцима, порядковый номер. При, когда заключенному при первом, как попал, все процедуры, бани, стрижка, и в отдельной комнате выкалывали вот эти порядковые номера. Это вот у меня сто двадцать пять восемьсот пятьдесят четыре.
Важка праця, голод і знущання виснажували. тридцять дев'ять кілограмів стільки важив Михайло за колючим дротом, замість колишніх сімдесяти шести. Ризикував не пройти селекцію.
Два раза в месяц баня, положим. Там селекция идет, отбор. Вон. А то специально отбор. Эсэсовские врачи, вот, комендант лагеря, офицеры эсэсовские. И отбирают линкс, рехтс, линкс, рехтс. Влево, кто уже не может работать, тем судьба до крематория. Вот, а те, кто могут работать, рехтс справа, в баню. А в бане вход, один вход в баню, другой вход в газовую камеру. Газовую камеру затолкали, включили циклон Б там, и все уничтожили. И оттуда уже в крематории.
Був момент, коли Михайло мало не пішов у найстрашнішому напрямку. Одного разу, щоб втамувати голод, хотів потайки спекти картоплю. Спіймали, начепили її на шию, як намисто.
Три проволоки на шею, раскаленная проволока, все тут у меня жгет, печет. Вот я мотаю головой, они эсэсовцы ржут, смеются. Один эсэс сорвал картошку самую большую, в рот мне затискал. Я все обжег, стал выплевывать, он меня там лупки. Стянули картошку, Золой измазали лицо вместе с кровью, морду швайнрус измазали в чан с водой с холодной, а я зимой они меня в эту холодную воду головой. Вот тут я схватил этот плеврит.
Із таким діагнозом у концтаборі вижити було майже нереально, але допомогли лікарі з полонених. Один росіянин, інший норвежець. Виходили, навчили поводитися так, щоб фашисти не здогадалися про важкий стан. Що й казати, пощастило. А ще пощастило на чужині після звільнення зустріти свою долю.
Это моя супруга, Дора Григорьевна. Вот. В, в, в этом две тысячи шестом году она умерла. Тоже была в лагерях в Германии, вывезена семнадцатилетней девчонкой. Она из Сумской области, а я из России. Там сейчас я на диван складывайте, давайте, проходите все. Вот так, вот молодцы.
Діти, онуки, правнуки – це те, чим Михайла Пилиповича щедро нагородила доля.
Вот это хорошо.
Не тільки їм, а й усім намагається розповісти про пережите. І з радістю погоджується зустрічатися з молоддю. Діти із полтавської школи «Паросток» завітали до нього, щоб не тільки послухати, а й записати спогади.
Вообще там заключенные, они теряют человеческий облик. Их доводят до того, что человек, он уже себя не считает человеком.
Как вы считаете, наше поколение и следующее должны знать об этом? Ну, просто у некоторых людей есть такая мысль о том, что не надо травмировать психику. А ваша какая мысль?
Обязательно. И вот наша задача, и мы вот, те, которые остались в живых, мы пропагандируем, рассказываем, что мы перенесли, как мы все это делали. Ни в коем случае, любыми путями не допускать войны, не допускать того, что мы пережили. Это страшные, страшные вещи. Она вот вспоминается, вот прошло, я говорю, шестьдесят с лишним лет, и оно до сих пор снится. Стремитесь, помогайте друг другу. Вот сейчас мир такой, понимаете, трудно сказать, что будет через десять лет. Трудно.